І знову підніс я свої очі та й побачив, ось летить звій. І сказав він до мене: що ти бачиш? А я відказав: я бачу літючого звоя, довжина його 20 мірою локтів, а ширина його 10 ліктів. І сказав він мені: це те прокляття, що виходить на поверхню всієї землі, бо кожен злодій буде знищений, згідно з тим, що з цього боку звою написано, і кожен, хто присягає ложно, буде знищений, згідно з тим, що з того боку написано. І привів я його прокляття, говорить Господь Саваот, і прийде воно додому злодія, і додому того, хто ложно присягає іменням моїм, і воно міцно осядеться всередині дому його, і вигубить його, і дерево його, та каміння його. І вийшов той ангел, що говорив зо мною, та й до мене сказав: зведи на свої очі і побач, що це виходить. І сказав я: що це таке? А він відказав: це Єфа, що виходить. І ще він сказав: це їхнє око у всьому краї. Аж ось піднявся олив'яна покришка, а це була одна жінка, що сиділа посеред Єфи. І він сказав: це та несправедливість, і кинув її до середини Єфи, і кинув олив'яного куска до її отвору. І звів я очі свої, та й побачив, аж ось дві жінки виходять, і вітер гуйдив в їхніх крилах, а їхні крила, як крила чорногуза. І підняли вони Єфу між землею та між небом. І сказав я до ангела, що зо мною говорив, куди вони несуть цю Єфу? І сказав він до мене, щоб збудувати їй дім у краю Шин-Ар, а коли він буде поставлений, то буде покладено там на місці своєму.